Опорний заклад, Балишивський ліцей, учень 4 Б класу попач Микола. Тарас Шевченко, думка. Та ще вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак з під за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. «Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити, сидить позад на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли теренами.